Усім привіт. А, коротше, якщо стартуєте на цьому серваку, починайте стартувати спойл, а, ес ве ес бе де пе пе для хорошого бусту вашого. Ну, щоб добре набити аденку, щось спойлить, ну, щоб потім в майбутньому покрафтити щось, продати за нормальні гроші і якби швидко одягнутися можна таким способом. Якщо ви не любите спойлить, то робіть Дестра, бе де ес ве ес, що там ще є, і, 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 і кота. І ходити по ер бе, по ка де. Це такі два варіанти. Так що давайте, рефералочка в описі. Починайте грати. Маг це добре, звісно, але не рекомендую починати за мага. Усім дякую.